Доброго здоров'я, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я. Так що ж відбувається в ТЦК? Такого вам точно по телемарафону не розкажуть і не покажуть. От. Про що ми будемо говорити? Чи змінилось щось після того, як американцям і по всій Європі показали нашу бусифікацію, те, як бусифікують наших людей? От, чи, напевно, ще пройшло мало, мало часу, напишіть в коментарях. От. І про це говорять, що говорить про це Буданов, да? Що він говорить? Він говорить, що це буквально один-два випадки. А Анна Скороход говорить зовсім інше. От, Юлія Яцик також говорить зовсім інше. Юрій Калінчук також говорить зовсім інше. Це депутати, насамперед, це депутати, це не ІПСО якесь. Про це говорять, шановні українці. Про це говорять уже депутати, але ніхто нічого не робить. Зараз ми про це з вами поговоримо. А я попрохав би вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, лайк. От. Це займає буквально пару секунд вашого часу, времени і не більше того. Я був дуже вдячний вам. Дуже вдячний за той лайк, це буквально нічого вам не коштує. Отже, що говорить Буданов? Буданов говорить, що бусифікація це, за більше всього, це ІПСО, говорить Буданов. Це один-два випадки, каже, на тиждень, а все остальне це, як зайдеш в інтернет, як подивишся, а там по 100 штук роликів і тому подобне. Це вроді би у нас така країна. Да, Буданов, да. Не по 100, але да, да. І він це знає. Ну, на камеру треба щось ж говорити. От він говорить, що дуже багато, дуже багато фейків є, не спорю, є, що й фейки, але в основному так чинять з українськими чоловіками. Б'ють жінок, жінки намагаються відбити чоловіків, яких хапають поліцейські ТЦКшники, навіть документи не перевіряючи, тягнуть, запихають в бусик, б'ють ногами, кулаками, жінки намагаються їх захистити, вони жінок б'ють. Так, це правда, я сам це бачив. У нас, до речі, по посілку також їздять бусики і видивляються. Знаєте, то як виходять на охоту і шукають. Вони, до речі, ще собі і як поліцейські хищника наліплюють, охота йде. От. І от Буданов говорить, що це все погано, це все ІПСО, це все дискредитація. Дискредитація чого, Буданов? Ти про що говориш? А от Анна Скороход Це народний депутат від партії «Слуги народу». От. І вона була в комісії, яка перевіряла це ТЦК, і є в неї, вона говорить в інтернет-ресурсах везде, що військові їм запретили щось там розбирати. І от Анна Скороход говорить, що це масово. Народний депутат України Анна Скороход від партії «Слуги народу» говорить, що це масово такі випадки. Вона говорить, що в неї такі випадки є, коли людей возять по військових частинах, по учбових центрах, їх там не беруть, тому що ВЛК їх признало придатними, а вони больні, вони не можуть нести службу. Каже, що в неї один такий був випадок, що у людини ще якийсь там військовий квиток, отой красний СРСР, і тому подобне, він списаний, але його зробили придатним. Його возили отак от і били. То, каже, людина мовчала. Це повний звіздець. Про це говорить і нардеп Юрій Камельчук. Розформувати, говорить. Це організація, яка себе повністю дискредитувала. І збитки мобілізаційні, моральні, вони просто жахливі. Вони просто жахливі, говорить, в їхній діяльності. Це насамперед це говорить нардепи. Він говорить, що на вулиці, от він говорить про тарифи. От нардеп говорить про тарифи. І Анна Скороход також говорила про тарифи, які в ТЦК. От навіщо вони ловлять людей. Цей нардеп говорить, $1000, це прямо на місці, от тут каже. Як тебе піймали, от $1000. Вийти з ТЦК через фірточку без документів від 2 до 12 тисяч доларів. Про це ж саме от, розповідала і Юлія Яцик про такі випадки. Так, люди рятують своє життя, платять гроші. Але як тих людей туди доставляють? Буданов говорить, що один-два випадки. Буданов, ну да, йому потрібно це говорити, потрібно виходити на камеру, так само, як і Портнікову, так само, як і Тукі, так само, як і отому пінгвінологу, як же ж його, Дикому. Їм всім потрібно щось говорити на камеру. Але як вони будуть говорити далі? Інтернет все пам'ятає. Люди, пам'ятайте, як він буде балотуватися десь в депутати чи ще десь кудись, коли і хто ці люди, що вони говорять. І про нас з вами. Отой Дикий, отой Портніков, отой Тука, що вони про нас говорили. І дуже багато, яких говорили про людей і тому подобне. Я вам скажу, Що не сотні, але дуже багато цих випадків, де людей пакують, ось в Знам'янки буквально. Жінки відбивали від поліцейських людину, вони тих жінок били, толкали, пихали. Коротше говоря, люди добрі, Конституцію спаклюжили на нівець. І хто? Ті, хто повинні їх захищати, цю Конституцію, насамперед поліцейські, які давали присягу захищати права і свободи людей, і Конституцію, і служити, і тому подобне. І вони ж її спаклюжили, і вони ж її затоптали в грязь цю Конституцію насмерть. Де говориться про якісь права і свободи людей, де про якусь гідність говориться, тому що в Конституції говориться, що людина, ну, вона є недоторканою, поки не доведена її вина. Людина є недоторканою, поки не доведена її вина. А стаття 17 Конституції говорить, що військові не мають права порушувати права і свободи людей. А вони просто виходять і хватають, ламають, ще й обзивають і тому подобне. А поліцейські просто стоять, дивляться в стороні. Буданов цього не знає. Чи ще хто там не знає. Всі говорять, що от кожний обов'язок кожного громадянина іти захищати землю, країну. Серйозно? Ну, я зараз про це не буду, тому що це буде дискредитація. Кожен з вас знає, в кого знаходиться зараз у власності земля, хто нею користується, в кого у власності заводи, в кого у власності що, як в лікарнях ми платимо за наше лікування і за все остальне. Що якщо Конституція гласить, що лікування безкоштовне, навчання безкоштовне, везде ми платимо. А у держави перед людьми немає обов'язка ніякого. Пенсіонери получають нещасних там 3 тисячі тих пенсій, виживають. У людей роботи немає, зато вони кричать, що з Бангладеша треба робітників завозити. Люди бояться виходити, чоловіки вже бояться виходити на вулиці із-за цього ТЦК. Чи це спеціально воно зроблено? Ну, це зроблено так, дали їм карт-бланш. Вони роблять, що хочуть. І люди це бачать. Ну, як говорить нардепка, да, Анна Скороход, та багато хто каже, і я був тоді, в 22-му році, там наплив був страшенний, люди самі йшли захищати країну. Самі йшли, вертали. Мене також вернули, тому що болячки, мені вже печать поставили у воєнному білеті, все на відправку, але потім при перевірці його перечеркнули, ще одну печать, і йди, ти не підходиш. От. Дуже багато людей йшло захищати. Але через півроку, коли всі побачили, яка корупція, як крадуть, як розкрадають гуманітарку, що коїться, все. Патріотизм кончився у людей. Тому що люди побачили, що коїться. Ні один нардеп не пішов, вони своїх дітей повивозили к трясці. ТЦК дали повний, як би сказати, фас.
І з влади ніхто не вийшов, нічого на це не коментує, ніхто не засуджує оце все і нікого. Аби люди побачили, що когось сажають, карають за ці всі дії, було б зовсім по-іншому, але це нічого не стається. Уже 2 роки цієї бусифікації, якщо не більше. І, до речі, да, вони виходять і говорять, у людей повинно зникнути це слово бусифікація, людоловство, ну, тицикуни. Та як же ж воно зникне, якщо люди бачать це все? Жінок б'ють. Це де у них та повага, де воно у них тих ТЦКшників, як би сказати, та совість, я не розумію, бить жінок. Вони взагалі до людини не мають права торкатися. Взагалі. Ніякого ні правового, ні морального права торкатися до простого громадянина. Та поліцейські просто стоять на це, дивляться. Як закінчиться війна, всі повинні понести покарання. Всі. Всі, хто порушував права і свободи людей. Насамперед поліцейські, які просто стояли, дивилися, як ці права і свободи порушують військові, порушують проти простих громадян. Вони просто стояли, дивилися, які повинні були захищати. Насамперед. А і усі оті всі останні. Дуже багато хто каже, що вже готуються реєстри по поводу цих ТЦКшників, які іздівалися, бусифіцирували людей. Дуже багато вже є таких розмов, що готовляться списки. Думають, що воно все так обійдеться, що все забудеться. Деякі забудуть. Но більшинство тих бусифіцированих, хто виживе, не забуде. Не забудуть діти, діти тих, кого вони тягли, кого вони бусифіцирували, а не дай Бог ще й загинув там. Дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог, все буде Україна, дасть Бог, все буде добре, з Господом Богом все буде добре, настане мир. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, тому що ще із 18 років вони почали, ви знаєте, да? Так що бережіть себе. Всім пока-пока.